Давно у нас в Києві не було такої ночі. Цієї ночі дуже багато підерських шлюхедів майоріло над Києвом. Але, на щастя, не дуже довго, тому що сили ППО їх всіх просто знищило. Так, було доволі гучно, так, не особливо довго вдалося поспати, але я щиро особисто вдячен ЗСУ та силам ППО за те, що вони оберігають наш повітряний простір, оберігають наші кордони. Дякую вам за те, що ви робите, за ті світанки, які ви нам даруєте. І одного разу після нашої перемоги ми разом з вами прокинемось і поїдемо ловити рибку. Друзі, для мене фідерна риболовля починається не з самого фідера і снастей для нього. Тому першою ходкою я, звичайно же, відношу мангал. А другою ходкою я беру тубус з фідером, фідерне крісло і, звичайно же, стіл. Як без нього? 15-20 хвилин і фідерне робоче місце налаштоване. Оркестр пташок в цій місцевості – це щось особливе.
Все закрашено.
Це на секундочку майже центр міста. Фідерне робоче місце облаштоване, це місце вже знайоме, дистанція вже відміряна і закліпсована, тому я вчепив годівницю і зробив 7 стартових закормів. Поки Максим Блогер грався з налаштуванням камер, павербанків, карт пам'яті, штативами і усім іншим атрибутом блогерів, Сергій Горбунов, канал Футбольний Рибак на Ютубі та Fishing in UA in TikTok вже потихеньку почав тягати рибу. До речі, ссылки на TikTok та YouTube Сергу, звичайно ж, будуть в описі. І тут нарешті я зловив першу на сьогодні рибу.
Була?
Угу.
Все. Це риба наша.
Реалізована густерочка йде в садок, бо в планах сьогодні піджарити рибку на пательні і смачно поїсти в компанії друзів. До речі, сьогодні рибалю з Серим, з Ромчиком і також з Назаром. Ми з Серегою сіли на фідер, а Рому і Назара відправили ловити хижака. Перший зі здобиччю з'явився Ромчик.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На вертушку?
Зловив дуже непоганого окунця на вертушку.
Пойдет.
Я думав, що це, блядь.
В той самий момент, як в мене клюнула непогана густіра.
Билось непогано.
У Сергу клюнув підлящик, якого він вдало реалізував. Підлящик – це майбутній лящ, який відправляється додому підростати.
Далі, друзі, в мене клюнуло щось ну дуже непогане.
Если прям
Я підсікнув і відчув, що на другому кінці підсіла дуже вперта риба.
Що, що-то гарне? Що, б'ється?
Ого.
Б'ється.
Спочатку здалося, що боротьба буде цікавою, але рибка дуже швидко затягнула мене в глибокі води, де під бровкою залишила мою годівницю і спокійно собі злилась.
Не.
Я отсюда.
Вийшов, Ромчик? Да не заходь, ничего страшного.
Да-да-да, хватит, Ром.
Да не, он бровки стоит, там без шансов.
У тебя зацепилось.
Мне кажется, там уже бы нету. Так бы она хотя бы вывела.
Да, хера. Так.
А ну, Ромчик, ты пробуй, да, выдирай, так сильнее можешь. О, пошла. Да?
Ну все, отпускай, Ром.
Гачок є? Все, блядь.
Да, кормушка за траву зацепилась.
І тут неочікувано повернувся назад із здобиччю. Просто подивіться, якого окуніща йому вдалося зловити.
Хороший, хороший.
А ну подожди, дай це 500 рівно.
Да.
На что взял?
На що взяв?
На вертушку.
Ти в Ромчика взяв її чи що?
Не, это не я.
Окунь 500 грам – це супер рідкість в наш час, особливо в межах Києва. І тому, друзі, саме такі екземпляри повинні повертатись додому і продовжувати популяцію. Тому цей красень повертається додому. Далі доволі таки непогано почала прокльовувати чехонь.
Хорош. Честно.
Сабля.
Спочатку Сірий зловив непогану малу, а потім вже і я, не розуміючи, чи то була покльовка, чи не покльовка, то просто кормушка впала на дно.
Клює?
Я не могу понять, что это.
Так упала кормушка?
Ты должна была, блядь.
Тому просто вирішив вимотатись і
Подай.
Так там ничего нету практически.
перезакинутись.
Может, мелочь бойкая.
Ладно, перезакинемся.
В результаті отримав непогану чохонь. Вона вже сиділа на гачку.
Блядь, я не вижу, сорян. Она просто тоже. Ага, хорошо.
Где плотва вся делась?
Может, тут не плотвиное место?
Густериная.
Ага, может, то этот плотвина у тебя там?
Доволі таки непогано продовжувала прокльовувати густерка, але покльовки чехоні – це щось особливе.
Она похуй.
Пускай, пускай, Ромчик.
Сдох.
Кажется, він дернув. Після смачного обіду, який приготували Сєрий та Ромчик, налаштуватись на риболовлю було вкрай важко. Але гарна чехонька не давала шансу заснути. Прямо на цьому зручному фідерному кріслі.
А в садке вода есть, Ром.
Ебать у нас мы. Я забыл, что надо.
Сьогодні постійно доводилось боротися з пухом. Дуже така неприкольна тема постійно знімати пух зі шнура. Саме на вузлі, який з'єднує шоклідер та основний шнур, накопичувалось дуже багато пуху. І саме через це в кінці відео зі мною трапиться прикра ситуація.
По размерам. Берем? Хорошо.
Ближче до вечора почалась злива.
Тут Макс не напився, блін, тут не перекинув.
Да?
Ага.
Да нет, это не лещ.
Дивись, бо те воно жабуриня.
Серый, что ты всех подорвал тогда? Я не могу понять, если это не лящ. <laughs> Все за тобой побежали. Не, ну...
Не, ну гарно диви.
Ты еще меня тянешь? <laughs>
І наостанок Сірий зловив непоганого підлящика.
Как так вышло?
Підлящик відправляється додому,
Что, отпускай?
а чехоні густерки заберемо на таранку. І на цій ноті, друзі, це відео буде добігати до кінця. На жаль, для мене вона закінчилась не на мажорній ноті, так як під кінець рибалки я зламав ківертіп, кінчик тріснув із-за того, що налипло дуже багато пуха, як я вже казав, на вузлі, що скріплює основний шнур з шоклідером. Але, друзі, я сам винен в цій ситуації, тому що розігнався на вимотці і почув хрусть. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та своїх близьких. Всім пока.